Трагічні сторінки України тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років перегорнули учасники заходу «Пам'ятаємо, перемагаємо», присвяченому Дню пам'яті та примирення, яке відтепер на офіційному рівні відзначають і в нашій державі. Миргородці зібралися на центральній площі, де влаштували фотовиставку з архівів миргородських родин. Стенди виготовили колективи навчальних закладів міста разом із відділом культури та працівниками міського комунального житлово-експлуатаційного управління. На світлинах герої, учасники Другої світової війни та обличчя тих, хто загинув на Сході, виборюючи територіальну цілісність своєї батьківщини у наші дні.
Сьогодні ми зібралися у дружному колі Миргородської громади в оточенні знайомих облич із сімейних архівів. Надзвичайні фото – це наша слава, наша гордість, наші захисники. Вічна пам'ять про кожного з них у символі сьогоднішнього дня, червоному маці на одязі присутніх. Пам'ятаємо, тож перемагаємо. Я закликаю всіх до примирення, до єдності і спільного бажання подолати війну. Навіть зараз, коли на Сході тривають військові дії, ми не втомлюємося повторювати: українці єдині у бажанні жити в мирі. Наше місто – місто миру і спокою. Збережімо його для нинішніх і прийдешніх поколінь. Єднаймося, у єдності наша сила.
Старшокласники загальноосвітніх шкіл поіменно згадали імена героїв Миргородщини, які віддали життя у роки Другої світової війни та неоголошеної війни на Сході. Наукове тлумачення подій тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років у новому контексті донесли науковці.
На жаль, справжньої історії війни ми не знали. Ми довгий, протягом дуже тривалого часу користувалися міфологемами, міфами, які були спеціально нам нав'язані. Ми ніколи не знали про справжні причини розв'язання Другої світової війни. Ми довгий час не знали про пакт Молотова і Ріббентропа, коли дві імперії фактично розділили сусідні держави, вторглися в них і захопили їхні території. Ми ніколи не знали позалаштункового боку війни, коли ми не говорили ні про колабораціоністські тенденції, ні про масовий перехід бійців Червоної армії на сторону окупанта. Очевидно, що приходить час згадати це все, адже ми повинні повертати свою історичну пам'ять. Сьогодні на Україну знову Як і колись сипляться звинувачення в фашизмі, в нацизмі. Наші Збройні сили звинувачуються в тому, що вони карателі, окупанти і так далі. Чи є у нас можливість цьому протистояти? Так, є можливість. Ми повинні говорити правду. Тільки правда перемагає. І ми повинні все-таки винести історичні уроки із історії Другої світової війни. Історії, ту історію, що наш народ пережив страшенну трагедію цієї війни, але він зумів консолідувати свої сили, звільнити свою землю від окупанта, і тільки усвідомлюючи це, усвідомлюючи уроки історії, ми можемо протистояти тій страшній навалі, в якій ми перебуваємо в даний час.
Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять полеглих земляків, а потім із запаленими лампадками учасники акції «Пам'ятаємо, перемагаємо» прийшли до вічного вогню, аби вшанувати пам'ять полеглих земляків. До підніжжя меморіального комплексу поставили запалені свічки та поклали квіти.